Ну і як я вже анонсував, а, сьогодні, у Чистий четвер, добра частина команди «Сніданку з один плюс один» за підтримкою популярних зірок вирушила наша команда на природу з благородною метою – прибрати, прибрати, ще раз прибрати. У самому Києві, до речі, політики сьогодні ще й очищатимуть столицю від корупції, як це буде, слідкуйте за новинами. Що не кажи, справа це добра, а проте ми програма політична, і наше завдання на сьогодні – це чисте довкілля. І з нами на прямому зв'язку наша ударна команда. Це Віталій Сидюк. Віталій, доброго тобі ранку.
Доброго ранку, Руслане.
Скажи, будь ласка, де ти зараз є і хто до нашої шляхетної справи приєднався?
Е, ну, ми зараз знаходимося, це село Хлепча, Київська область, Васильківського району, кілометрів так сорок від Києва. Знаєш, у цей день, четвер, останнього тижня перед Великоднем, ми сьогодні зібралися і не тільки добряче помитися, але прибрати природу, адже Україна сьогодні відзначає ще День навколишнього середовища. І до команди «Сніданку з один плюс один» долучилися наші гості, зіркові гості. Це і співачка Мілоська, Ліло, міс Україна Всесвіта Леся Стефанко, гурт «Чорнобривці», також мешканці, мешканці селища, які прийшли. Доброго ранку, доброго ранку вам. Скажіть, будь ласка, вам не соромно за, будь ласка, що камеру, вам не соромно за те, що ви живете в селі, де просто не прибирають ваші односельчани?
Ну, конечно, это очень стыдно. Во-первых, нельзя не выйти в лес. Это такая грязь кругом. Неужели трудно? Люди же ездят на машинах. Неужели трудно взять, вывезти в город? Мусорников полно. Ну, как можно загаживать такую красоту? Я этого не понимаю, например. Это же такое удовольствие ходить по лесу, собирать грибы, смотреть на эту вот просыпающуюся зелень. Я не понимаю людей, которые просто идут, допустим, за грибами, с водой, э, с бутербродами, и тут же поем, тут же выбрасывают. Но заберите с собой, тогда будет все чисто, и не стыдно будет за природу. Мы же для людей, мы же для детей своих это оставляем. Как можно вот так загаживать лес? Это просто сердце болит, когда вот проходишь по
Ми хочемо, ми хочемо також нагадати, що це не просте село, тут живуть дуже багаті українці. Зараз ви можете побачити кадри, кадри села, ці височенні паркани, і ми чомусь диву, дивуємося, як вони можуть просто не прибирати і не любити місце, де вони живуть. Ось скажи, будь ласка, ось після побаченого, тебе немає думки просто звідси поїхати і не прибирати, тому що, ти розумієш, роботи багато насправді.
Но у меня нет такой мысли, потому что, не зная об этом, я попала в село, где находится моя дача, но это родовое поместье, где жила еще моя бабушка, мой прадед, и вообще это очень-очень длинная история. Поэтому я, когда увидела, я просто обалдела. Ребята, давайте действительно уберем и просто покажем пример, что надо, надо обязательно. Сегодня не то, что чистый четверг, вообще надо чистить мысли и чистить окружающую среду вокруг себя. Давайте это делать.
Ну, я хочу сказати, що до нашої команди також долучилися професіонали, професійні прибиральники. Разом ми спробуємо Навести тут порядок. Ну а поки що я вам зараз роз- роздаю ось ці рукавички, тримайте. Так. Ну, Руслан, е, результат нашої роботи ми покажемо в наступному включенні. У нас є півтори години, щоб, е, ну, я не знаю, навести порядок і з- максимально зробити, щоб сюди можна було приїжджати на природу, на шашлики і, я не знаю, відпочивати. Тому що ми любимо цю природу і ми зробимо усе, щоб тут було чисто. Руслане.
Віталій Сидюк зараз збирає всіх охочих приєднатися до нашої шляхетної справи, а зробити довкілля чистішим. Ось бачите Лілу, Мілоська, Чорнобривці. Хто хоче приїхати біля Хлєбчі під Києвом, зараз там, де живуть олігархи, вони там смітять і показують, що вони не дуже справжні, м'яко кажучи, люди. Що вийшло з того, як наша команда прибере ліс, ви зможете побачити в прямому ефірі. Ще буде включення. Звертаюся до всіх охочих. До речі, от побач-, бачите зараз Олеся Стефанко, це віце міс е, Всесвіт, це міс Всесвіт Україна дві тисячі одинадцятого року. Можливо, і віце приєднається, не знаю. Якщо вона дивиться сніданок, будь ласка. А, зараз а, я пропоную всім е, у своєму місті, якщо ви по, далеко від нас, від Києва, е, знаходитесь в своєму місті, будь ласка, приберіть, зробіть чистий четвер довкілля і себе, е, виконуючи цю шляхетну Божу справу. А зараз, добрий ранок, у мене сьогодні день народження. Поздоровте мене, звертаюся до